Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на занятті з математики ми з вами будемо вчитися рахувати гроші та продовжимо розв'язувати задачі. І для цього я приготувала вам цікаві завдання. Тож, розпочнемо.
Діти, скажіть, а що нам потрібно для того, щоб купити продукти, предмети побуту, іграшки? Так, гроші. У кожної країни свої грошові одиниці, паперові купюри та металеві монети. Розглянемо зображення паперових купюр різних країн та серед них оберемо українські гроші. Так, давайте подивимось уважно, обираємо. 1 гривня, 2 гривні і 5 гривень. Молодці! А зараз ми опинилися з вами в іграшковому магазині. Чи є на полицях, на прилавках народні іграшки? Так, давайте їх назвемо. Лялька-мотанка, пташка-свищик з глини, пташка-свищик з дерева та куманець. Подивіться на цінники, скільки коштує кожна іграшка. Які дві іграшки ми можемо купити за 10 гривень? Телефон за 9 гривень і мікрофон за 1 гривню. Тому що 9 плюс 1 дорівнює 10. Ще можна купити комп'ютер за 8 гривень та пташку свищика за 2 гривні. 8 плюс 2 дорівнює 10. Також можна купити ляльку за 7 гривень та куманець за 3 гривні. 7 плюс 3 дорівнює 10. Ще можна купити ляльку-мотанку за 4 гривни та машинку за 6 гривень. 4 плюс 6 дорівнює 10. А ще можна купити ведмедика за 5 гривень та робота теж за 5. 5 плюс 5 дорівнює 10. А тепер ми потрапили до супермаркету та купимо там фрукти, додавши до цінника відповідну кількість грошей. Скільки коштує апельсин? 2 гривні. Шукаємо двогривневу купюру. Яка вона за рахунком? Подивіться уважно. Так, вона перша. А скільки коштує банан? 1 гривня. Додамо до цінника купюру в 1 гривню.
Так, скільки коштує виноград? 5 гривень. Додамо до цінника відповідну купюру 5 гривень. Наступне наше завдання. Як ми назвемо одним словом, хто зображений на наших малюнках? Так, це комахи. У кожній групі нам треба полічити кількість комах і позначити відповідною цифрою. Розглянемо уважно, хто зображений в першій групі. Так, це жучки-сонечки. Порахуємо, скільки їх. Їх 6. Обираємо цифру 6. Хто зображений у другій групі? Так, це хрущі. Скільки їх? Вірно, 8. Обираємо цифру 8. Хто зображений в третій групі? Так, метелики. Скільки їх, рахуйте? 5. Обираємо відповідну цифру 5. Хто зображений в наступній групі? Подивіться. Так, це бабки. Скільки їх? Порахуйте. 4. Обираємо цифру 4. Так, далі. Хто зображений в наступній групі? Це оси. Скільки їх? 7. Обираємо цифру 7. І в останній групі хто зображений? Вірно, мурашки. Скільки їх? 9. Обираємо цифру 9. Наступне завдання. Нам потрібно скласти за малюнками задачі та розв'язати їх. Розглянемо перший малюнок. В траві сиділо 9 метеликів, потім 3 полетіло. Скільки метеликів залишилось в траві? За умовою задачі нам відомо, що в траві сиділо 9 метеликів, а потім 3 полетіло. Метеликів стало більше чи менше? Так, звісно, менше. Отже, яку дію ми будемо використовувати в нашій задачі? Вірно, дію віднімання. Тож давайте складемо приклад та розв'яжемо його. 9 мінус 3 дорівнює. Порахуйте, скільки буде? Так, 6.
Даємо відповідь на запитання задачі. А запитання було яке? Скільки метеликів залишилось в траві? В траві залишилось 6 метеликів. Розглянемо наступний малюнок. На квіточки три бджілки збирали мед. Потім до них прилетіло ще 4 бджілки. Скільки разом стало бджілок? За умовою задачі нам відомо, що спочатку сиділо 3 бджілки на квіточці. Потім прилетіло ще 4 бджілки. Бджілок стало більше чи менше? Так, більше. Яку дію будемо використовувати? Так, дію додавання. Тож складемо та розв'яжемо приклад. 3 плюс 4 дорівнює 7. Даємо відповідь на запитання нашої задачі. А запитання було таке: скільки разом бджілок було на квіточці? Отже, наша відповідь: разом було 7 бджілок.
Ну що ж, ви були молодці, впорались з усіма завданнями. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!